Шановне товариство, ну вже оскільки почалася естрадна пісня, дозвольте мені теж приєднатися до цього. У мене є кілька пісень такого естрадного плану, може ви здивуєтеся, буду трошки вже не басом співати, а більш високим голосом, щось середнім між тенором і баритоном. Е, до Олексію, дорогий, дозвольте тобі подарувати ще пару пісень про кохання. Е, мої слова, музика Віктора Сушка, аранжування Євгена Клименка. Перша пісня «Запечалюся я за тобою». Запечалюся я за тобою, світлим смутком ясної весни, як за даллю небес голубою тужить сонце із хмар пелени, як за даллю небес голубою тужить сонце із хмар пелени. Запечалюся я за тобою, як за висохлим ґрунтом гроза, і непрохано чисто росою упаде йому в ноги сльоза, і непрохано чисто росою упаде йому в ноги сльоза.
Запечалюся я за тобою, як за щемною піснею слух, де божественні звуки гобою пестять вись, наче ніжності пух, де божественні звуки гобою пестять вись, наче ніжності пух. Запечалюся я тут на луках, іначе серце твоє золоте ж, пташеня мені сяде на руку, тихо скаже, що тужиш ти теж. Пташеня мені сяде на руку, тихо скаже, що тужиш ти теж. Не сумуй, кохана, я з тобою. І ще одна пісня називається «Дай напитись голосу твого». Дай напитись голосу твого, о моя богине яснолиця, зачерпнути сонця медвогонь із небес глибокої криниці, зачерпнути сонця медвогонь із небес глибокої криниці. Я його не можу не жадать, лиш почую, лється враз на мене, ніби світло Божа благодать, ніби дощ у спеку на рамена, ніби світло Божа благодать, ніби дощ у спеку на рамена.
Голос твій дзвінкий, немов струмок, промиває всі сердечні рани, ніжним звуком теплих слів думок зцілює їх лікар мій коханий, ніжним звуком теплих слів думок зцілює їх лікар мій коханий. Хай же довша є сяйлива мить, я тоді з бід усіх воскресну, лиш як телефон мій прошумить, водоспадом слова пречудесним, лиш як телефон мій прошумить, водоспадом слова пречудесним. Я кохаю тебе, сонце, дзвони мені.
А ми зараз дійшли до самого-самого цікавого моменту. Точно до самого цікавого моменту. Дякую. Дякую.
Софійко, два слова можна?
Можна, можна.
Я від імені глядачів хотіла б таки подякувати Олексію, що він у нас є і що в нас є така чудова збірка. Я йому чотири рядочки написала. Тихий дощ фільтрує повітря, вода змива брудну траву. Я щиро вірю в світлий розум і цим поки що і живу. Спасибі, Олексію.
Надзвичайно зворушливо. Давайте ще раз оплески.